Хмельницька АЕС отримала перші партії ядерного палива для двох енергоблоків. Донині вони працювали на російському паливі, які були закуплені ще до повномасштабного вторгнення. Відтепер усі вітчизняні атомні електростанції будуть використовувати американські тепловіддільні збірки.
Все паливо, яке буде постачатися, воно буде за технологією Westinghouse або вироблено Westinghouse, або вироблено на нашому власному виробництві, яке ми запускаємо з двадцять шостого року. Опять в Україні, це буде наше українське паливо за технологією Westinghouse.
Компанія провела низку технічних робіт, щоб усі атомні енергоблоки працювали на ядерному паливі Westinghouse.
Я мав бесіду з керівництвом Westinghouse по цьому поводу, і ми домовились максимально пришвидшити зараз всі процеси по будівництву лінії виробництва атомного палива за технологією Westinghouse в Україні. Над цим працюємо. Ну, а Хмельницьку станцію вітаю з новим надійним паливом.
Тож у результаті «Енергоатом» разом з Westinghouse зруйнували монополію Росії на ринку ядерного палива. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».